Салютик, друзі, з вами Furti, і в цьому невеличкому відео я б хотів вам розповісти про хобі, яким я займаюся вже майже два роки, а іменно відео, мультсеріалів і так далі.
Озвучка.
Б'юсь об заклад, якщо ти зайшов на це відео, то тобі самому інтересно озвучувати різні відео, і з впевненістю можу сказати, що перед цим вас не може зупинити ніщо. Якщо у вас немає хорошого мікрофона, не зважайте. І якщо немає акторської гри чи будь-яких навичок, не зважайте. Головне, щоб ця справа вам подобалася і ви б хотіли в ній розвиватися, то з часом все прийде. Також не потрібно одразу купляти дорогий мікрофон за останні гроші, озвучувати один раз будь-що і забити, а потім цілий місяць їсти тільки мівіну.
Ні.
Так неправильно. Для початку візьміть будь-яке відео і спробуйте його озвучити. І нічого страшного, якщо одразу вийде не дуже. Увага! Зараз я покажу свою першу озвучку.
Ого, Лені, що на мені павук сидить? Зніми його, зніми, зніми. Гірше, у тебе прищ на носі. В ефірі самого найкращого шоу в світі.
Це якийсь крінж, але це не помішало мені далі займатися цією справою, передивившись чимало відео таких блогерів, як Адріан Зет Пі, мотивація доходить до небес і з часом хоча б щось у вас получиться. Я вам це обіцяю. Якщо чесно, сам не думаю, чи можу робити таке мотиваційне відео на досить малу аудиторію і враховуючи те, що сам і досі не маю нормального мікрофона. М. Так, тому перейдемо до самої історії мого шляху в озвученні і як я став дабером, і зараз знаходжуся в прекрасній команді SolovieVox. Рушаймо! Отож, через два місяці після повномасштабного вторгнення нелегкий час. До мене почало доходити. Українського контенту дуже мало, тому ми маємо все змінити і просувати українізацію. Взагалі, професія актора, дабера мене приваблювала з самого дитинства. Хто не знає, хто такий дабер, ось. Після деяких не дуже вдалих спроб озвучити мій гучний дім, я вирішив озвучити якийсь один мульт і довести його до кінця. На той час я був зацікавлений мультсеріалом «Ніндзяго», на якого вийшла тоді кристалізація, а оскільки Плюс-Плюс закинув дубляж на цей мульт, я вирішив, чому б не зробити озвучку на цей сезон. Це має бути легко. Як же я помилявся? Тому я зробив озвучку на першу серію, зрозумів, що це триндець як важко, і зрозумів, що самому мені не справитися, бо мені потрібна допомога. Тому я створив телеграм-канал Crystal Studio, набралася невелика аудиторія, і після деяких серій в мене вже була невелика команда. Спочатку з п'яти людей, а потім і більше, і ми продовжували озвучувати, одночасно конкуруючи з різними іншими студіями. Основними моїми ролями тоді це був Джей, Зейн, Сенсей Ву і Пайтор. До речі, якщо вам інтересно послухати цю озвучку, то вона є на сайті ю а Кіно, посилання залишу в описі, як і на телеграм-канал Crystal Studio. Отож, все йшло більш-менш чудово. Ми озвучували Ніндзяго Острів, який складається з чотирьох серій, половину кристалізації, але нічого не вічно. Тому пізніше, через деякі обставини, я вийшов з команди, так і не закінчивши сезон. Проте це був хороший досвід і досі спілкуюся з деякими друзями з Crystal Studio. Окремий привіт цим людям. Пізніше я не займався озвучкою від слова зовсім. Не було ні інтересу, ні часу, ні бажання, і в один момент вирішив створити ютуб канал.
І відійти від тематики озвучки. Так і появився цей канал, на якому я спершу робив відеоогляди по мультсеріалах, і десь в той же момент виходить фільм «П'ять ночей у Фредді», який мені сподобався настільки, що весь TikTok був відео про Fnaf, тому я знову вирішив робити озвучки. Але Але не на великі проекти, такі як мультсеріали, короткометражки і так далі, а на міні-відео про Fnaf. Далі мої відео замітили студії SolovieVox і запропонували стати частиною їхньої команди, на що я не міг відмовити, оскільки в цих людей мені явно є чому навчитися. Посилання на мережі SolovieVox я також залишу в посиланні під відео. Тому мораль, якщо вам дійсно подобається робити якусь справу, як от озвучка, відео, не зупиняйтеся ні перед чим. А якщо вже займаєтеся, то ось вам медалька від мене. Ви робите круту справу. Ну а з вами був я, Furti, до зустрічі! Не знаю, чи ця рубрика взагалі буде комусь інтересна, та все ж, якщо так, то пишіть про це в коментарі, якщо вам подобається тематика про озвучки і так далі. Буду робити якомога більше відео.